Розказують про великого Атуїна, ще про цю.
Ні, ну про Атуїна завжди розповідається.
Це двоцвіт, е, пригода двоцвіта і Ринсвіта далі.
<gasps>
Тому як просто сущність. Ну ладно. Це як він каже, що якщо б Господь. Ну, так от. Але е, цікаво.
Реально кашею пахне.
М?
<laughs> Кашею пахне. А це?
Це басейном. Ну, це хлор...
Це басейном?
хлорочкою.
<laughs> Хлоркою? Ні. А ну це. Стоп. М. А оця лакокрасочним пахне. СТОшкою. <laughs>
А, ти займаєшся умовно. Ас, перекусили трошки.
Ні, ну знову сауною пахне.
Да.
Сауна! О! <coughs>